Хочу згадати, як президент радив всім і говорив про те, що він проведе референдум, щоб продавати чи не продавати землю іноземцям. Взагалі продавати чи не продавати землю. На сьогоднішній день без будь-яких референдумів практично у нас з вами забрали 72% території нашої країни, це сільськогосподарська земля. Нам більше не буде належати прибуток, нам більше не будуть належати врожаї, нам більше не буде належати нічого на нашій землі, тому що нас щойно 284 депутата продали за дорученням президента, тому що він на чолі цього всього стоїть. І вже з 1 липня цього року вони запускають вже, по суті, продаж всього, не запитавши у людей. А ви знаєте, що 75% людей проти продажу сільськогосподарської землі. Отак це відбувається. І знаєте, що я вам ще скажу? Я не знаю, чи потрапить воно зараз на якісь ефіри, але от тут поряд вор Сольський, який зараз рейдерить по Україні 300 тисяч гектарів землі. Він проводить прес-конференцію, всі камери перебігли, знаєте, для чого туди? Щоб просто промити людям мізки і розповісти, що продавати землю – це круто, це класно, це те, що українцям потрібно. Але хочу вам сказати, що або ми зараз з людьми разом об'єднаємося, батьківщина і люди, і проведемо референдум щодо заборони продажу сільськогосподарської землі, а якщо вони нам не дадуть провести референдум, що скоріше за все, це вже видно, вони зараз вже роблять фальшиві референдуми по всій країні для того, щоб заборонити нам проводити референдум. Ми будемо піднімати людей. Ми не дозволимо цій банді зеленій розпродавати землю, стратегічні об'єкти, наші газопроводи, трубопроводи, надра. Вони для цього і прорвалися до влади за підтримкою всіх кланових олігархічних утворень, як за межами України, так і в Україні. Ось що відбувається в Україні. І я хочу попросити українців, прокиньтеся, будь ласка, від цього солодкого сну. Прокиньтеся і побачте, що з вами роблять. Якщо ви себе не захистите зараз і Україну, не буде ні України, ні української нації, тому що зараз її практично позбавляють всього, що є складовою нашої державності, нашого суверенітету і взагалі права на існування. Дякую за увагу.